Свідси! Усі ви! <звіт> Ти що робиш? дороги! <звіт> <звіт> Він збожеволів! Хоть оскверняти дім мого батька! Геть! Геть! Забирайся! <звіт> Не перетворюйте дім мого батька на ринок! Ні! Подивіться, що ви зробили! Притон розбійників! Стороги! Геть! Забирайся! Рухайся! Геть! Усі геть! Ні, ні. І ви, Зміїне котло! Ну, що ти скажеш на своє виправдання? Хіба не написано, що Діммі називається домом молитви для всіх народів, а ви робите з нього розбійницьке кубло? За Дім Де? За якою владою ти це робиш? Зруйнуйте цей храм, і за три дні я його відбудую. 46 років пішло на будівництво цього храму, а ти піднімеш його за три дні. Ви чули мене? Це погроза? Ви вже осквернили цей храм вашою жадібністю і нечесністю, яку ви допустили, обтяжуючи наших людей і знищуючи їхнє покоління. Я навіть не впізнаю цього місця. І це дім мого отця! Осана, синові Давидовому! Осана, синові давидовому.